Нове покоління легендарної Toyota RAV чотири презентували в Тойота Центр Житомир Стар-Кар. Новий кросовер поєднав в собі якість та надійність попередніх версій та отримав чимало інновацій. Нові екологічні двигуни, оновлену підвіску та сучасні електронні системи, зокрема нову систему панорамного огляду. Нове покоління RAV чотири отримало більш сучасний і агресивний екстер'єр та оновлений салон, якісне оздоблення, нова панель приладів та мультимедійна система. Усе це подарує нові враження і водію, і пасажирам.
Я здесь брал новую э, Toyota Avensis и уже объездил пол Европы на автомобиле. Ну, здесь э, как-то так более уверенно, наверное, что за, за счет того, что э, джип выше. Вот, конечно, не сравнить с легковым автомобилем. То есть в данный момент, в данной комплектации, что я услышал, мне очень понравилось.
Хорошая машина. В принципе, первый вид такой, ну, ух, прям. Э, светодиодики хорошие. Придает вид уже такой устрашающей машине. Но еще ее надо испробовать в тест-драйве, и сама покажет, какая.
Розумієте, коли сідаєш, то відпочиваєш. В інших автомобілях воно якось, ну, незручно, е, ну, навіть, е, знаєте, якось перекошено. А це, знаєте, так от як сів і відчув себе, ну, не знаю.
Ознайомитись з новим поколінням Toyota RAV чотири та спробувати новий кросовер у тест-драйві можна за адресою вулиця Ватутіна, п'ятдесят п'ять Г.